Компанія Екстрасток вітає вас. Екстрасток – це доставка по всій Україні, кращий вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні ми будемо оглядати склад мішка куртка зимова. Подивимося весь мішок від початку до кінця. Також я вам хотів би нагадати, що підписувались на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписувались на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, на нашу сторінку у Фейсбуці. А також активно приймали участь у розвитку нашого каналу. А тепер заварюємо чайок, достаємо печеньки. Всім приємного перегляду. Сучасна куртка з капюшоном, жіноча, стьогана тепла. Гарний розмір, на цигейки з капюшоном. Розберемо все, подивимося, з мішка достанемо. Все тепленьке. Все тепле. Так, жіночий пуховик з капюшоном. Розмір LXL. З капюшоном. Куртка тепла. З капюшоном гарний стан. На цигейки утеплена, 12 розмір. 100 грамівка з капюшоном. Подовжена. Це дитяча куртка стьогана. Чоловіча класична. На цигейці. Тепла. Стьогана. Так, чоловіча. Десь розмір LXL. На цигейці з капюшоном. Це до тої попередньої куртки. Ще. І ми повністю Так, ще щас буде. Трохи. Тепла куртка. Чоловіча, тепла. І ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.